Божого. Єфесянам п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш, де написано так: «Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води словом, щоб поставити її собі славною церквою, що не має ні плями, ні вади, нічого такого подібного, але щоб вона була святою і непорочною». Будь ласка, сідайте. І зараз, згадуючи проповідь брата Віті, як він казав про дітей, які є неслухняні, я дивлюсь зараз на вас, на дітей Божих, і хочу дякувати Богу за церкву. Хочу дякувати Богу за кожну, кожного брата, кожну сестру, які для нас, які і, і за Ісуса Христа, який нас об'єднує в, це, в своє тіло, в свою церкву. Христос нас купив своєю кров'ю. І це, в цьому є величезна, величезна отака Божа благодать, Божа премудрість. І це Христос працює над нами, щоб освятити, щоб очистити, щоб потім прославити на небі і поставити поруч з собою, як це от ми читали, слухали, щоб поставити її отою такою гарною, пригарною, славною церквою, що немає ні плями, ні вади. І Христос ось так от працює над свої, над своєю церквою, щоб нас там поставити поруч з собою. І я згадую ті часи, коли я, я такого, як іще маленька дитина, духовна дитина, вважав, що, що, що я потрібен церкві, що, що в мене є такі якісь е, такі дуже сильні риси, і тому я потрібен церкві. Але потім я став по-іншому дивитися і на себе, і на церкву. І я зрозумів, що не, не я потрібен церкві, а церква потрібна мені. Що без церкви я, як християнин, не, не зможу встояти, не зможу дійти до неба. Я просто де-то зійду з дистанції, не витримаю тих спокус, я просто пропаду. І я нагадаю, вибачте, такий приклад, який багато вже чули про церкву. Комусь дзвонять.
Друзі, виключте телефон. І я нагадаю, нагадаю цей приклад, може хто, для кого хтось його почує перший раз, коли людина, така віруюча людина, щось вирішила покинути ходити в зібрання, покинути ходити до церкви, вирішила сама якось е, пройти цей земний шлях, дійти до неба і тако віддалилася, але життя її чомусь, ну, складалось все гірше і гірше, ну, духовне життя. Щось молитв стало менше, щось терпіння стало менше, щось багато чого людина стала втрачати. І якось до неї зайшов в гості пастор церкви, і це була така холодна пора, вони сиділи біля каміну, і пастор церкви, тако, починаючи свою бесіду з ним, бесіду з ним, він взяв таку кочерьожку, від, відтягнув угольочок один із такого багаття, отодвинув його в сторонку, ну і продовжив розмову. І коли розмова там годину пройшла, і пастор церкви показ, показує йому той угольочок. Ти бачив, я от відділив цей угольочок від вогнища. Подивись, що з ним сталося. А він, оказується, потух, чорний такий. А вогнище горить, а у вогнищі все розкалене. І він каже, хочеш бути таким угольочком? Ні, не хочу. Тоді тобі потрібна церква. Тоді тобі потрібна церква. Церква нам потрібна. Друзі мої, брати і сестри, церква допомагає мені особисто дійти до, до вічності. Я без вас до вічності просто не дійду. Е, і ми один одному допомагаємо дійти до вічності. І в, в, в мирі, якщо вже так порівняти в мирі, якщо люди там посварилися, щось пішло не так, щось не сподобалося, ми тако на сто вісімдесят градусів один до одного розвернулися, перестали спілкуватися, все так легше, і все. І життя продовжає, продовжається, ми просто ігноруємо цю людину і все. Друзі, але ж в церкві все не так. А в церкві все не так. Бог починає працювати над нами, Бог починає нас формувати якраз іменно в цей період. І я вимушений навчатися любити. Я вимушений навчатися любити, я вимушений навчатися смирятися, приймати іншого таким, як він єсть, терпіти, пробачати, служити один одному.
Оце тільки тут, в церкві, ми можемо цьому навчитися. В мирі ми цього не навчимося. В мирі ми цього ніколи не дійдемо. І в книзі Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, сьомий вірш, там велика, величезна така подія описана такими словами. Радіємо, веселімося і даймо славу йому, бо прийшло весілля Агнця, і його жінка приготувала себе. Його жінка приготувала себе. А хто є жінка Агнця? Це церква. Це церква. І настане славний час, коли церква Христова прославлена буде стояти поруч з Христом на небі. А зараз, любі мої, є час, коли церква готує себе. Отак от, як ми читаємо. І його жінка приготувала себе, все, приготувала. Настав той славний час. Зараз ми йдемо до цього. Церква готує себе. Брати і сестри, це наша відповідальність. Готувати себе. А Христос нас навчає. І тому поруч з нами є люди такі, які нам некомфортні. Амінь. Нам некомфортно, але це Христос навчає нас. Це Христос готує свою жінку. Чому я хочу дякувати Богу за церкву? І я згадаю, вибачте, такий приклад, коли я ось наступ Ноя, згадаю Ноя. І запропоную вам таку просто представити цю, уявити цю картину. Ной зі своїми дітьми ступає на оновлену землю. І, і ось давайте подумаємо, що, чим наповнене серце Ноя? Чим? Радістю і подякою Богу. Господи, це все пройшло. Ми залишились живими. Слава Тобі, Господи! Я можу тільки уявити це. Я можу себе поставити на місце Ноя. І я можу тільки так от прочувствувати, відчути, чим було переповнене це серце, яке претерпіло цей катаклізм, цю смерть пережила. І ось вони на новій землі, і вони тако схиляються перед Богом і прославляють Господа. І перше, що зробив Ной, це побудував такий жертвенник і там прославив Господа на тому жертвеннику. Він дякував Богу за спасіння. І я трошки порівняю ковчег Ноя з церквою.
Я трохи порівняю оцей Боже спасіння, яке було через в цьому ковчегі, со спасінням, яке Бог дає через церкву. Там багато є спільного. І перше, що, на що я так звернув увагу, це одні двері. У нас зараз в церкві є два входи. Приходили пожарники і кажуть, у вас скільки входів? Я кажу, два. А, ну тоді все правильно. Але в ковчег до Ноя був вход один. Пожарники би заборонили Ною такий ковчег. Але і в церкву, я розумію, в Божу церкву є тільки одні двері. Так само, як в ковчег Ноя були одні двері, так само і в церкву є одні двері. Що це за двері? Точніше, хто це? Це Ісус Христос. Це Ісус Христос, і Він так каже. І знову промовив Ісус, по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Христос є той, який відкриває двері церкви. І Він закликає всіх прийти через себе до, до Бога. Це така перша особливість, сходність. Дальше. Проповідь Ноя. Ной був названий в Слові Божому проповідником правди. І коли він будував ковчег, ми про це мало дуже читаємо, але Бог його називає проповідником правди, бо він проповідував ту правду Божу. Він проповідував суд Божий. І мені здається, що люди його вважали трохи, трохи не в собі. Коли він говорив про такі події, які має відбутися в майбутньому, про великий дощ, про великий потоп, то люди йому не вірили. Так само і зараз церква говорить про суди Божі, які не, вони обов'язково прийдуть на цю, на цю землю. І люди так само вважають віруючих людей якимись фанатами. Ви ненормальні, ви про це говорите, ви ограничуєте себе в якимось можливостях. Та давайте їж, ї, їсти, пити, гуляти, бо завтра помремо. Ну да, помремо, але ми не будемо жити в гріху. Ми не будемо жити в гріху. Нас чекає чудове майбутнє. Цей світ чекає Божий суд, а святих Божих чекає оправдання на цьому суду. Далі, яка є таке порівняння, теж схожість. Ті, хто були в ковчезі, ті спаслись. А ті, що були вне ковчега, ті загинули.
І так само ті, хто в церкві знаходяться, ті, хто віддав Господу кермо свого життя, ті, хто приєдналися до церкви Христової, ті, для яких Христос є особистий Спаситель, тільки ті люди гарантовано спасуться. Всі інші, для яких те, що я сказав, ну воно таке під великим питанням, вони не спасуться. Давайте ще раз, тільки ті люди, які були в ковчезі, вони спаслися. Зараз ще є можливість прийти до Господа, віддати Йому свої гріхи, віддати Йому кермо свого життя, та зробити його, його своїм Спасителем і Господом. І ти будеш гарантовано спасений. Далі, далі ще одна така схожість. В ковчезі було місце для самих різних тварин. Для самих різних тварин. Я дивлюся тако на вас, на всіх. Радіє моє серце, для кожного із вас є місце в церкві. Церква, вона може об'єднати необ'єднане, необ'єднане, необ'єднане. Воно може об'єднати, Церква Божа об'єднує різні культури, різні традиції, різні національності. Бо це неймовірна робота Бога в наших серцях. І так само, як всім знайшлося місце, така єдність у цих тварин в ковчезі Божому, так чудово наблюдати живу Божу церкву, в якої люди люблять один одного, приймають один одного, служать один одному. Звісно, не без того, що іноді побачиш, як і з'їдають один одного, але це дуже велика рідкість. Є ще таке, таке, е, таке, така схожість. Ной не, не за своїм проектом будував цей корабль. Розумієте, да? Бог дав Ною, ну, якщо так можна сказати, чертеж, проект. Все там було розраховано, все було посчитано. Так само і церква — це не є діло рук якоїсь особливої людини. Це не людське творіння. Це не моє творіння, це не когось із нас творіння. Це Боже творіння. Божий порядок тут є присутній.
Христос сказав так: я збудую церкву свою. Я збудую церкву свою. І сили адові не переможуть її. І якщо це так, якщо Христос будує церкву, то дійсно сили адові не переможуть її. Якщо вже там іноді буває, що люди забирають у, у Христа таку можливість будувати церкву, самі там включаються на повну, то, то там, звісно, є великий ризик, що сили адові якимось чином зможуть обольстити, там, обманути людину, і церква може отримати таку собі шкоду. Що ще я хочу сказати про, про цю чудову о, таке творіння Боже? Церква переживе Божий суд. Церква переживе Божий суд, як ковчег пережив у цей води цього потопу. Він просто піднявся, піднявся, і вони, ці води йому не зашкодили. Так само і Христос каже: хто слухає слово мого, вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить. Ось тому, як важливо бути в церкві. Бо віруючий в Ісуса Христа, Він на суд не приходить. І останнє. І останнє, яке тако зрозумів і побачив, після потопу сім'я Ноя, вона почала нову історію людства на очищеній землі. Ви знаєте, у церкви таке саме майбутнє. Настане час, прийде нове небо і нова земля. І хто на ній буде? Церква буде. Церква буде на цьому, новій, на цьому небу, новому небі і новому землі. І почнуться нові сторінки. Нові сторінки майбутнього, про яке ми знаємо тільки те, що там не бачило наші очі, не чули наші вуха, що Бог там чудове нам для нас приготовив. Ну, неймовірні речі Бог приготовив, чудові. Ми це навіть уявити собі не можемо. Ось вони ті дні почнуться. Коли, коли ми зійдемо на цю нову небо, на, на цю нову землю під новим небом, почнеться, почнеться нове майбутнє для славної Церкви Христової. Закликаю вас всіх в цю чудову, славну Христову Церкву. Двері відкриті. І ці двері Ісус Христос. Прийміть Христа своїм Спасителем. Віддайте Йому кермо свого життя. І будете мати всі ті чудові обітниці і благословіння церкви, бо вона дійсно ковчег Божого спасіння. І я дякую Богу за церкву. Слава Йому за це. І давайте ми будемо зараз молитися Богу, як одна така сім'я, як церква Божа, предстанемо перед Господом і подякуємо Йому за Його спасіння.
Отець наш Небесний, вклоняємося Тобі. Ти створив церкву, Ти кожного з нас достукався, знайшов і запросив, запросив до церкви, Господи. І ті, хто прийняли Тебе, ті будуть мати вічне життя, Господи. І я вірю цьому, я радію цьому, я дякую Тобі за це, Господи. І я прославляю Тебе за всі Твої великі діла, які Ти робив, робиш і будеш робити для нашого спасіння. То Ти ще достукайся в серця багатьох, щоб і вони мали спасіння, і мали єднання со святими Твоїми, і були з Тобою на небі. Тобі я дякую і слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, присядьте. Наше